Параграф 25. Чим цікаві папоротеподібні? Які ознаки притаманні папоротеподібним? Відомо понад 10,5 тисяч сучасних видів цих рослин. Найбільшого видового різноманіття та чисельності папоротеподібні досягають у тропічних лісах. Усі види папоротей, які зростають на території нашої країни, винятково трав'янисті рослини. Серед мешканців тропіків трапляються й деревоподібні види. Є серед папоротеподібних і мешканці прісних водойм, річок, озер тощо. Наприклад, марсилія чотирилиста, чотирилистка водяна. Цей вид занесений до Червоної книги України, можна зрідка побачити на мілководді водойм і замулених берегах у пониззях річок Дністра та Дунаю, на Закарпатті та заході Полісся. У прісних водоймах трапляється і сальвінія плаваюча. З будовою папоротеподібних ознайомимося на прикладі щитника чоловічого. Цей тіньовитривалий вид поширений по всій Україні. Особина нестатевого покоління, спорофіт, має підземний пагін, кореневище. Від нього відходять додаткові корені. Над поверхнею ґрунту розташовані лише великі листки, що ростуть верхівкою – вайї. Їхні розміри в деяких видів можуть сягати до 3 метрів завдовжки. На нижній поверхні вай можна побачити невеличкі коричневі горбки. Це групи спорангіїв, укриті спільним покривальцем. Коли спори дозрівають, покривальця руйнуються і спори висипаються. За сприятливих умов зі спор розвивається особина статевого покоління – заросток. Яке значення папоротей у природі та житті людини? Один з періодів геологічної історії нашої планети має назву карбон або кам'яновугільний – палеозойська ера. Клімат у ті часи на певних територіях планети був теплий і вологий, а суходіл вкривали неглибокі заплави та численні болота. Густі, непрохідні ліси, у яких переважали деревоподібні велетенські папороті, хвощі, плауни, зростали на величезних просторах землі. Після відмирання стовбури цих рослин потрапляли у воду. Там їх поступово заносило піском і мулом. За умов нестачі кисню із часом з відмерлих рослин сформувалися потужні поклади кам'яного вугілля.
В Україні їх багато на сході країни, зокрема в Донецькому кам'яновугільному басейні. Кам'яне вугілля людина використовує як паливо та для виробництва лаків, фарб, асфальту. Спалюючи кам'яне вугілля, ми фактично використовуємо енергію сонця, яку завдяки фотосинтезу запасали давні папоротеподібні та інші рослини. Поклади кам'яного вугілля цікавлять також учених, які досліджують тваринний і рослинний світ минулих епох. У пластах кам'яного вугілля нерідко знаходять чіткі відбитки та скам'янілості різних організмів, що мешкали у давні часи. Багато видів папоротей людина вирощує як декоративні рослини, як от адіантум венерин волос, венерині кучері звичайні. Цей вид занесений до Червоної книги України, зростає на південному узбережжі Криму. А в українських Карпатах трапляється вуція альпійська, теж занесена до Червоної книги України. Папороті нефролепіс, платицеріум, оленячий ріг, аспленіум використовують для озеленення приміщень. Цікаво знати: диксонія антарктична, деревоподібна папороть, що зростає в Австралії, заввишки сягає до 15 метрів, зазвичай до 5 метрів. Вона може витримувати морози до мінус 13 градусів Цельсія, що дає можливість вирощувати її як декоративну рослину в садах Європи. Узагальнення. Папоротеподібні – це група вищих спорових рослин, що мають великі листки вайї, які ростуть верхівкою, на них розташовані спорангії. У трав'янистих папоротей формується підземний пагін, кореневище, від якого ростуть додаткові корені. Дякую за перегляд та до зустрічі у наступних відео.